Увечері, виснажена роботою, вона входить до своєї спальні, сідає на край ліжка і, поклавши на коліна втомлені руки, сумно дивиться в сині, як небо, очі сина. Його численні фото на стіні – безцінний подарунок відомого харківського фотокора Юрія Ворошилова. Майстер привіз цей велетенський фотоколаж, коли проводжали Олешку в останню путь. На світлинах військові будні її хлопчика, про які він майже не розповідав, аби вберегти її від зайвих переживань. Бліндажі, окопи, всіяна гільзами земля, і на тлі цього жахіття її втомлений після бою, але усміхнений Олешка. Як би вона зараз хотіла вирвати його з цих світлин, берегти, захистити. Не судилося. Лозівчанка Лариса Шевченко втратила сина у грудні дві тисячі сімнадцятого, коли вторгнення російських окупантів в Україну ще не називали війною. Їй здавалося тоді, що життя назавжди втратило сенс. Кожен новий день не приносив нічого, окрім болю і нестерпно тяжких спогадів. Пам'ять. Ось все, що в неї лишилось. Це те, заради чого ти й маєш жити, переконував Ларису палкий патріот Ворошилов. Саме він допоміг їй переключитися з тяжкого, особистого на важливе громадське і знайти своє покликання у збереженні пам'яті про сина та всіх лозівчан, загиблих на Донбасі. Разом з Юрієм вона поринула у роботу над створенням музею АТО, а згодом так захопилася, що навіть зареєструвала громадську організацію Товариство родин загиблих за Україну «Пам'ять серця» і стала допомагати тим, хто, як і вона, втратив близьких у цій неоголошеній війні. Тоді Лариса навіть уявити не могла, наскільки чисельною стане незабаром створена нею спільнота. З початком повномасштабного вторгнення сумні звістки про загибель земляків полетіли на Лозівщину чорною зграєю, і пам'ять серця почала приймати до своїх лав нові осиротілі родини. Лариса добре розуміла біль кожного і вже знала, як розрадити і чим врятувати від тяжкої самотності та порожнечі. Сьогодні готуємо вареники, млинці і котлети. Їдемо до шпиталю, покваптеся, дівчата. Так Лариса підбадьорює жінок, які збираються щотижня на її кухні, аби приготувати смачненьке для поранених бійців. Серед господинь, які так вправно ріжуть овочі, старанно місять тісто і смажать котлети, є різні жінки. І вдови, і матері загиблих, і ті, хто втрат, на щастя, не зазнав, але й осторонь бути не може. Вони схожі на велику дружню родину, де всі розуміють один одного, де сильний підтримує слабшого. Таню, Таню, допоможи дівчатам з цибулею, лагідно звертається Лариса до блідої тендітної жіночки, яка вся у чорному і з ножем у руках немов заціпеніла над мискою з салатом. Та ніби прокинувшись, озирається навколо мутними від горя очима і у відповідь на теплі посмішки своїх товаришок раптом теж ледь помітно посміхається.
Лариса особливо уважна до тих, хто у жалобі. А Тетяна вже рік не може прийти до тями після загибелі сина. Таких, як вона, доводиться не лише витягати з депресії, а ще й допомагати їм шукати справедливості, бо горе робить людей беззахисними. Лариса ж від народження має сильний характер і надто чутлива до несправедливості, тож слабких і вразливих в обіду не дає і пам'ять загиблих зневажати нікому не дозволяє. Вона неймовірна жінка. Аби ті, хто втратив на війні близьких, не відчували себе самотніми і безправними, Лариса власним прикладом надихає їх на боротьбу за життя, за пам'ять про втрачене і за перемогу, якої так прагли загиблі. Вона лягає в ліжко, заплющує очі і вже не бачить, з яким захопленням і гордістю дивиться на неї зі світлини син. Добраніч, мамо. Янголи міста.